одинадцяте серпня дві тисячі шістнадцятого року. А, я в містечку, яке називається Seneca Falls, Нью-Йорк. Сьогодні е, третій день е, Farm Show, тобто виставка техніки господарства сільського. Ем, ну, я кажу, це міжнародна виставка. Тут е, різні компанії рез- репрезентують от свою продукцію. А тут собі люди, ага, двоє людей прийшло, чи, чи один чоловік відвозить з місця виставки до другого місця, де буде з третьої годині починатися аукціон вживаної сільськогосподарської техніки. Ось там буде. А ми зараз йдемо на виставку. Парковочка. Люди запаркували. Ну, а тут таксі, <laughs> де можна переїхати з однієї території на другу. О, трактор возить. О, такий тролейбус тракторний. О. Все входить от в парковку безплатно. Не треба нічого платити гроші. О. А хтось сіно привіз. Також виставка. <laughs> Отакі тюки сіна. Бачимо, як воно обмотано. От у нас тюкують, а тут ось така.
Ти, я думаю, що воно так тримається, га? Але добре тюки. Тюки, тюки.
Е, якщо ви замітили е, на відео, от, е, ми говоримо, що Америка для всіх, так. Америка для всіх. Кожен має можливості ем, працювати, розвивати свої здібності. Ну, ми знаємо, що в Америці є різні народи.
Ну, в основному європейці, білі, ну і афро- афроамериканці чорні. Але поряд з тим, де можна всім працювати як, як рівний з рівним, от, ви чорних тут не знайдете. Чорні не працюють і не хочуть працювати на землі. Я не кажу, що не, не всі, але процентність дуже маленька. Їм більше подобається образ життя як субсидії на Україні. Субсидії, давай гроші від держави, податки більше для білих, щоб їх годувати. О. А тут скора поміч. Якщо станеться, не чекають. От. От ми заходимо в вхід, де можна. Ем, слухай, давай цього. Іди зареєструйся, то може виграємо он де цього трактор.
А скільки стоїть?
Ноль. Безплатно. Зареєструй мене і себе.
Слухайте, а
Там можна зареєструватися. І. А! Why?
типа таке пише, що Are you a check man?
Окей.
А.